Ні, ще не всі.
Десь
Може, машина?
Ви Григорія Івановича бачили?
Та бачили.
Та ось він.
Де?
Він не участвує.
Чого?
Він ще їде його заказ.
Так, не нервіруй.
Ти що не знайдеш себе чи що?
Та вже хтось розписався.
Ну, все, блядь,
Так, Рома, ти прекращай оце, блін.
що?
Та він вже поїхав.
Ти Григорій Іванович?
Да.
Я ж говорю, що його заказ. Я поїхав. Ти там сидиш?
Та де я пропав, що там не
Де ж я пропав спина? Де ж я пропав? Там, тут, там.
Так серйозно, машини нема.
Так він поїхав, все, аж хвата депутатів, а чого ти? 12 депутатів чи 13?
Шукаємо.
Оль, ну, це право депутата.
11 чоловік. Де 11?
Чи що мову, що забрав?
Алла Григорівна не зареєстрована.
Як я розписала?
Але напроти кого ти розписала? Напроти Андрія там Не знаю.
Ну, 12 депутатів якраз.
Дивися.
І 12 депутатів можемо почати працювати.
Малий квіт.
Та ти це ж так? А, ну так.
Це я за Андрієм.
Алла Григорівна, ви це вводите смуту, весь депутатський корпус.
Це точно.
Я зараз до вас присяду, я вам проведу бесіду, лікбез.
Де ви?
Не.
Хорошо.
Що?
Документи срочно відвезе на магазин і під'їде.
Хорошо, починаємо. Значить, чергова сесія 48 відкрита. Кворум є. Давайте хвилиною мовчання згадаємо наших колег в Кацапсько-українській війні. Дякую. Значить, лічильну комісію. Давайте лічильну комісію. 3 чоловіка.
Оля, дай порядок денний.
Лічильна комісія.
Люди.
Ну, давайте лічильну комісію.
Алло.
Лічильна комісія, вона там Надія Іванівна.
Привет.
Що?
Дома пойде, ти не хочеш?
Да, на роботі.
Алла Григорівна,
Андрія.
Да, да.
присядьте в лічильну комісію. Давайте не будемо торгуватися.
Да, хорошо, добре, добре.
Да, зараз Рая прийде.
У нас багато роботи, у нас суботник.
Все, рішили, давай, щасливо.
Процедурно голосує.
Процедурно голосуємо.
Не голосували, не
Рішення прийнято. Значить, порядок денний. За основу. Порядок денний. Значить, хочу...
Не знаю.
Ось якась на.
Да.
Значить, про затвердження програми забезпечення пожежної техногенної безпеки та цивільного захисту на період 25-27 рік. Про затвердження програми утримання та ремонту автомобільних доріг загального користування місцевого значення та вулиці доріг комунальної власності Сагунівської сільської територіальної громади до 27 року. Про бюджет Сагунівської сільської територіальної громади на 25 рік, про затвердження звіту по виконанню бюджету Сагунівської сільської територіальної громади за 23 рік, про затвердження звіту про виконання бюджету Сагунівської сільської територіальної громади за 24 рік, про затвердження звіту сільського голови за 24 рік, про умови оплати праці сільського голови, про відмову віднесення земельної ділянки до самозаліснених, про укладання договору оренди землі на новий срок з використанням переважного права орендаря Стовломова Т, про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Атамаць АЯ, про затвердження технічної документації земельної устрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Прокопенка ОВ, про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Джулай ІО, про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Загородній НІ, про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Тараненка КВ, про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Терещенко ЮМ, про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Чердак ГС, про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Сагун ОВ та Сагун ЛМ, про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Копилової ГМ, про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Атанасю ЮВ, про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Хижняк МІ, про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки приватної власності Літвиненко ВП, про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної Ділянки у приватну власність Ріселінгу СВ, про внесення змін до договору оренди землі
Зараз вже не зроблю.
А скільки депутатів?
Податкових ГУПО, укладених з Козловою МВ, про відмову у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою Кіровоградському обласному центру
Вже нема 12.
Ні, я взагалі
гідрометеорології, про внесення змін до рішення сесії Сагунівської сільської ради від 20.07 про затвердження технічної документації землеустрою на земельну ділянку для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги площею 0,899 га.
я ж коли
Про затвердження графіку роботи Центру надання адміністративних послуг у новій редакції, про внесення змін до статуту КП «Боровичка», різне. Голосуємо за основу.
6.
Ставте на голосування.
Так, Атамась Алла Григорівна, за. Атамась Андрій Васильович, Білоус Роман,
За.
За.
Брик Надія,
Так як і тобі.
Гуржій Ольга, Джулай Олег,
За.
За.
Кононенко Ніна, Ладан Микола.
Ні.
За.
Лугуського немає. Пойда Тамара, Супрун Наталія, Ратушняк Олександр,
За. За.
За.
Супрун Ірина,
За.
Вже там пішов.
Водяненко Ірина Іванівна.
За.
Житловий будинок.
Я хочу попросити, прежде чим голосувати в цілому, перенести питання всі земельні.
Та підождіть ще.
Чого?
Ще одне питання людина принесла і просить включити в порядок денний. Про внесення до порядку денного питання про затвердження технічної документації землеустрою і передачу земельної ділянки в приватну власність Пешня Любов Михайлівна.
Угу. Голосуємо тоді.
Підождіть, ось протокол.
А у вас є протокол?
Да.
Угу.
Є.
Ставте тоді на голосування.
Давай попробуємо, може, що закончити по голосу. Атамась Алла Григорівна, Атамась Андрій
За.
За.
Васильович, Білоус Роман Григорович, Брик Надія Іванівна,
За.
За.
Гуржій Ольга Васильівна, Джулай Олег
За.
За.
Вікторович, Кононенко Ніна Миколаївна, Ладан Микола Іванович, Пойда Тамара
За.
За.
Михайлівна, Супрун Наталія Володимирівна, Супрун Ірина Васильівна, Ратушняк Олександр
За. За.
За.
Степанович, Водяненко Ірина Іванівна.
За. І хочу попросити вас перенести всі людські питання і земельні в першу чергу.
За в цілому, це на 13 пишемо, да?
13 рішення прийнято.
А там Оля казала, сама переписала.
Ставте на голосування.
Це процедурне питання. Яка ваша думка?
А, ми точно.
Ні.
Просимо спочатку,
Рішення прийнято.
А де тут?
щоб люди не чекали.
Да.
А
Да?
Все.
Ну тоді хорошо.
пізніше на що розглядаємо.
Процедуру проголосуємо. Микола Іванович, ви що?
Процедурно.
Я ж слухаю вас.
Що?
Я свою думку скажу вже при голосуванні.
Ти от зробив. Я не
А, таке діло.
Ну ви ж період, є голосування, я скажу думку при голосуванні.
Я.
Ну, щоб поміняти питання місцями, ви згідні?
Ставте.
Да.
Я голосування жду.
Ставте на голосування.
Давайте проголосуємо процедурно. Хто за те, щоб поміняти місцями розгляд питань?
Посчитайте.
Рішення прийнято.
Да. Значить, тоді перше питання. Про відмову від внесених земельних ділянок до самозаліснення.
Миколаївна.
Так, а де це питання?
До нас надійшла
Восьме.
Оля, а ну йди, шукай.
заява від Центрального західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства, Агентства лісових ресурсів, ну і підожди.
Так, давайте ще. Давайте я так зараз підніму і так там положу.
А, то самозаліснення, да, 45 земельних ділянок загальною площею 152 гектари.
І так буде по порядку.
При обстеженні цих земельних ділянок ми прийшли до висновку, що в нас багато земельних ділянок, які ми не можемо ідентифікувати. В зв'язку з тим, що в нас планувалося, що прийметься комплексні плани, і ми зможемо ну, вже більш детальніше бачити, куди ці земельні ділянки відносяться, і вже потім віднести їх правильно, скажімо так. Тому комісія прийняла на сьогоднішній день поки що про відмову у віднесенні земельних ділянок до самозаліснення.
Хорошо, поясніть, будь ласка, що у нас тягне за цим, якщо ми даємо відмову? Які слідуючі дії будуть цього господарства? Вони все одно будуть просити, щоб забрати. Чи буде звернення в суди?
Справа в тім, ні, не буде в суді в зв'язку з тим, що в нас прибережка, от ця земельна ділянка орієнтовно десь у воді. Або це буде віднесено до прибережки,
Подожди, десь це одна з ділянок, а остальні ділянки?
І остальні так само.
і остальні так само.
Ну, я бачу, не було.
У воді всі.
Ні, не всі в воді. Це й приватна власність.
Більше навіть лісовості.
Ну правильно, дивіться, що нас тягне за цим? Ми зараз дамо відмову.
А двоє стоїть.
Як правильно прописати, щоб вони не могли звернутися в суди по рішенню, розумієте?
Всі вирахували.
Черговий.
Тут треба правильно подумати, ми приймемо.
На сьогодні
Там правильно прописано.
Так, Василь, дивись, ми не проти, щоб відмовити їм. Ситуація і вивчити це питання. Ситуація в тому, щоб вони потім не дати підстави їм для звернення в суди.
На сьогоднішній день ми інакше не можемо поступити в зв'язку з тим, що в нас не ідентифіковані ці земельні ділянки.
От за що я говорю. Хорошо, а чому комісія, яке рішення комісія прийняла?
Вони не виділили. Ну, комісія, хай голова комісії.
Відмовити.
На розгляд,
Відмовити?
Тут де росте
да.
На розгляд сесії.
дерева.
Звісно, відмова.
Це все там, де якісь дерева.
Так а чому ви на комісії не прописали відмову?
Зелена
Та відмова від прописали.
Так там же є на основанні чого відмова.
Комісія що прийняла рішення?
Що?
Там
Про відмову на сьогодні, да.
А, відмову? Ну так і скажи, що комісія прийняла відмову.
Так, ставте на голосування, будь ласка.
Дерева стоїть під деревом, тупий копається.
Просто що ми втягнемося в суди ще зайдемо з ними.
Ось це питання по самозахисту.
Ну,
Якби
Мусорники вони не беруть.
Атамась Алла Григорівна.
до кожного куща почали чіплятися.
За.
Атамась Сергій Васильович.
Ні в одному селі. За.
Білус Роман Григорович.
За.
Брик Надія Іванівна. Куч Ольга Васильівна. Джула Олег Вікторович.
За.
Коненко Микола Іванович. Саладин Микола Іванович.
за.
Пойда Тамара Михайлівна. Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович. Супрун Ірина Васильівна.
За.
Дянко Ірина Іванівна.
За.
Рішення.
Прийнято.
О, Григорій Іванович.
Реєструйтесь.
А ви мені не вірили, що
Сюди, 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 йдіть, Григорій Іванович, сюди.
Значить, слідуюче питання. Про укладення договору оренди землі на новий срок з використанням переважного права орендаря СТОВ Ломовате. Ольга Миколаївна.
Ця земельна ділянка з 18 до
Да, вона.
У мене.
18, з 18 року була в оренді СТОВ Ломовате. Оренда була здобута шляхом аукціону. В їхньому договорі прописано, що вони можуть прописано, я конкретно читаю, після закінчення строку дії договору орендаря має переважне право поновити його на новий строк, ну, не пізніше за 30 днів і так далі. Вони написали нам лист повідомлення від 31 березня 2025 року. Закінчення договору в них 23 травня 2018 року.
Якого 18-го? 25-го.
В них договір складений 23-го.
Ну, а закінчення в 25-му році.
Да. Я ж і кажу, що вони за місяць, я маю в виду, що вони за місяць поновили. Тобто не поновили, вони написали звернення.
Проголосували.
Ми ж в цілому.
Да.
На тих самих умовах і на той самий термін.
Хорошо.
Тобто ми нічого не змінюємо.
Яка? Ми нічого не змінимо. Хорошо, в мене стоїть питання до вас. Яка в нас орендна плата за гектар землі?
На сьогодні
Да, вони платять. На сьогодні вони платять стільки коштів за цю земельну ділянку.
Процентна ставка.
Не...
Балакать, чи ти будеш писати, чи я тобі
18,52.
Ні.
Ну, вообще.
Буду то так, то так, короче, балакать, що в голові і все балакать.
87, зараз скажу точно. Зараз скажу точно по договору, скільки вони платять.
Угу.
Угу.
Я знаю.
Так.
До 100 тисяч ви казали.
Ні.
Ольга Миколаївна, до 100 тисяч.
Да, 89 тисяч.
89 тисяч.
Да.
Грубо говоря, по 10 тисяч за гектар, правильно?
Ну да.
2 місяці назад були торги земельної ділянки, послухайте, депутати, були торги земельної ділянки 83 гектари, де вони виграли, грубо говоря, за 2 мільйона 600 тисяч. 83 гектари. Якщо ми зараз розділимо це 83 гектари на 2 мільйона 600 чи 500, у нас виходить 30 тисяч за гектар.
Зараз немає аукціонів, що ви розказуєте?
А ми зараз хочемо дати їм за 10 тисяч. То може у них є першочергове право, ніхто не заперечує. Но на розсуд депутатам. Депутати приймуть рішення, ми приймаємо рішення, сільський голова підписує. Не приймаємо, вона йде на аукціон, правильно?
Аукціони зараз не проводяться земельні.
Аукціони, дивіться, аукціони проводяться в Україні. Хай не обманює Ірина Іванівна, у всіх громадах проводяться земельні аукціони. Ольга Миколаївна, правильно?
Да, проводяться.
Проводяться аукціони. І в мене стоїть питання, наповнення бюджету тоді. Є різниця 10 тисяч чи 30 тисяч? Значить, вони там готові брати за 30 тисяч, а тут для чого?
Депутати, моя думка, що це питання треба відправити на аукціон земельну ділянку, і хай з аукціону вони забирають.
Угу.
А ставте на голосування.
Значить, так як переважне право і Стовломолоте нам допомагає на всю силу, до чого не звертаємося, все допомагають, у них переважне право, тому ставте на голосування.
Да.
Вони мають право на це.
Супер.
Ставте на голосування.
Андрюха, будеш судити.
Тамась Алла Григорівна.
Що?
За.
Будеш суди опять в апеляції.
Атамась Андрій Васильович.
Та, не раз з тобою судиться.
Ну да.
Не буду.
За, за, за.
Атамась Андрій Васильович. Білоус Роман Григорович.
За.
Гуржій Ольга Васильівна.
За.
Чулай Олег Вікторович.
За.
Коненко Інна Миколаївна. За. Ладан Микола Іванович.
Утримався.
Луцький Григорій Іванович.
Утримався.
Пойда Тамара Михайлівна.
За.
Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович.
За.
Супрун Ірина Васильівна.
Григорій Іванович, а хто буде допомагати?
Брик Надія Іванівна.
Та яка вам різниця? Людина проголосувала.
Водяненко Ірина Іванівна. Ірина Іванівна.
Ірина Іванівна.
За. Ну, все, ми звертаємося по все до Стовломолотова, по все на
Звісно.
А Ірина Іванівна 11.
світі.
Да, не прийнято.
Рішення не прийнято.
Особливо 250 гектарів. 800 тисяч. Ми мали б 7 мільйонів.
Та не треба розказувати, все.
Ми мали б 7 мільйонів за цю землю, а маємо всього 800 тисяч і допомагають нашими землею по губами.
Мільйони мали, мільйони ми мали. Угу. Та, конечно, да. Стовломолота являється саме
Все, далі
Луговський.
більше бюджет поповнення.
голосуємо. Поїхали далі по програмі. Красавці, я вам скажу. Андрюша, за?
Да, да.
Ну так ну. Про затвердження технічної документації
Далі питання.
Я щось буду писати.
землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність.
Пишіть
Кому?
Кому?
протокол.
Тамас.
Атамась Ая.
Анастасія Юріївна.
Оль, хто це?
Анастасія Йосипівна, Лесі Українки, 93.
Слідуючий брід пишіть.
Свідоцтво на право власності на майно є, все є.
Да, технічна документація і право власності на житловий будинок є.
Там Анастасія Іванівна. Мабуть, ні, Роман.
Що ми питаємо, щоб потім не задавали питання.
Де Роман Івановича мабуть,
Другі депутати, чому ми голосуємо за земельні ділянки, а не бачимо власників?
Все.
Тому що багато питань задають депутати.
Атамась Алла Григорівна.
За.
Атамась Андрій Васильович.
За.
Білоус Роман Григорович.
За.
Брик Надія Іванівна.
За.
Гуржій Ольга Васильівна.
За.
Чулай Олег Вікторович.
За.
Коненко Миколаївна. Залада Микола Іванович.
За.
Луцький Григорій Іванович.
За.
Пойда Тамара Михайлівна.
За.
Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович.
За.
Супрун Ірина Васильівна.
За.
Водяненко Ірина Іванівна.
За. А? Так, ми ще знаєте, що ми поправки ввели в цілому.
Ірина Іванівна, ви теж за?
Да, за.
А в цілому не проголосували.
Поправки, а не проголосували за порядок денний в цілому. Поправки ввели і далі пішли. Давайте проголосуємо в цілому.
Угу.
14 за, рішення прийнято.
Ольга Васильівна, дай, будь ласка, ручку, бо вона закінчилась.
Так.
Тут треба Іванович.
Візьміть, візьміть, будь ласка, пожалуйста.
Так, за порядок денний в цілому.
Тамась Алла Григорівна.
За.
Тамась Андрій Васильович.
За.
Білоус Роман Григорович.
Роман Григорович.
Брик Надія Іванівна. Педжій Ольга Васильівна. Чулай Олег Вікторович. Коненко Інна Миколаївна. Заладан Микола Іванович.
За.
Луцький Григорій Іванович.
За.
Пойда Тамара Михайлівна.
За.
Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович. Супрун Ірина Васильівна. Бодяненко Ірина Іванівна.
За.
Рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації із землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Прокопенко ОВ.
Да.
Прокопенко Оксана Володимирівна.
Де нема за червона ручка включається.
Це приватна будинок у приватній власності для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Де Прокопенко? У мене ось.
Це де? В якому селі?
Це село Сагунівка, вулиця Медова, 17.
Тамась Алла Григорівна.
За.
Тамась Андрій Васильович.
За.
Білоус Роман Григорович.
За.
Брик Надія Іванівна. Педжій Ольга Васильівна.
За.
Даніло Федір Михайлович. Ой.
Нема.
Джулай Олег Вікторович.
За.
Коненко Ніна Михайлівна. Миколаївна. Ладан Микола Іванович.
За.
Луговський Григорій Іванович.
За.
Пойда Тамара Михайлівна.
За.
Супрун Наталія Володимирівна.
За.
Ратушняк Олександр Степанович.
За.
Супрун Ірина Васильівна.
За.
Бодяненко Ірина Іванівна.
За. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Джулай І.О.
Джулай Ірина Олександрівна, будинок на Джулай Ірині Олександрівні, місце знаходження вулиця Лісова, село 2, Сагунівка.
Не твоє? Лучше утримайся, на голосів хватає.
Та там що там, город земля стоїть?
А де,
Ні.
Ага.
Чуєш?
Лісова?
Олег, Олег, нам хватає голосів поставити.
Щорса.
На всякий случай утримайся, у нас хватає.
Ні, ні, це просто одна фамілія. Це не родич.
А? У нас хватає голосів, чуєш, Ром?
Про затвердження.
Що хто?
Следующий
Я тут там обід.
Ірина Джулає.
Лісова 2.
Чуєш, у нас хватає голосів.
За Жужею.
Став на голосування, Олег. Не голосуй, у нас хватає голосів.
Ні, ще. За Жужею Сергієм замужем була.
У нас голосів є.
Ну, не надо це, ну все.
За жужей.
Ну тобі не соромно.
Та це ж
За жужей.
Олег,
Та...
Олег, без тебе хватає голосів.
за ким замужем? Давайте будемо розбиратися.
Ні, так жужа це моя родичка.
Успокойся.
Все, дивись, Олег, у нас хватає 13 голосів, ми просто утримаємося.
Та тут голосів хватить, звісно.
Ну, диви, ти
Я не буду голосувати.
Олег,
консультуй комісію і набереш всі голосування.
голосуємо.
ставте на голосування.
Зачем воно тобі надо?
Да. Я не буду.
У нас хватає.
Це родичка моя.
Олег.
Чітко протокол. А, у вас.
Я не буду голосувати.
Ну хай ще. Все.
Так, це Джулай, да?
Да, чого?
Кутомась Олега Григорівна.
За.
Кутомась Андрій Васильович.
За.
Долуч Роман Григорович. Брик Надія Іванівна. Гурж Ольга Васильівна. Шулай Олег Вікторович. Кононкіна Миколаївна. Залада Микола Іванович.
Не голосуй.
Підожди.
Подожди. Джулай не голосує, не бере участі в голосуванні і не голосує. У нього конфлікт інтересів.
Джулай, не брав участі в голосуванні.
Який в тебе
Його родич.
Та тут голосів хватить.
родич, який
Тут що ж мій родич?
Та яка різниця, хватає голосів.
Ви Дніпра.
Я там село Каліця.
Це він уже розведений знає, давним
Пишіть, не брав участі в голосуванні.
Не брав участі в голосуванні, конфлікт інтересів, то все, нас голосів хватає.
Він розведений. Так він розведений, яка тобі різниця?
Ну все, давайте там же голосів.
Хватає, в чому проблема?
Уже написала, що не брав.
Да.
Хорошо.
Так, ладно.
За.
Ладанука.
Да.
Луцький Григорій Іванович.
За.
Пойда Тамара Михайлівна. Тамара Михайлівна. Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович. Супрун Ірина Васильівна. Ірина Васильівна. Водянко Ірина Іванівна.
Ірина Іванівна.
За.
Що, вони хватає?
Я попробуйте завтра.
Про затвердження технічної документації
Та підождіть, рішення прийнято чи ні?
земельної ділянки у приватну власність.
Да, рішення.
Загородній.
Мене не назвали, мене забули там.
Тебе називали, ти що? Ти
Не спи.
Загородній.
Загородня Ніна Іванівна.